Всім привіт! Хочу представити вам свою нову головоломку. Зробив я її доволі давно, але вирішив викласти відео. Сам маю доволі непогану колекцію. Частина цієї колекції, звичайно, кубоїди. Є кубоїди різні, але в своїй колекції не вистачало кубоїда три на три на п'ять. Переривши весь інтернет, я не знайшов, де можна купити в вільному продажі даний кубоїд, тому задався ціллю зробити його сам. Кубоїд вийшов дуже класний. При його виготовленні додатково використовувалися елементи, які є без пустот. Це, звичайно, вплинуло на якість обертання кубоїда. Обертається він дуже м'яко. Підклинювання, якщо є, то вони незначні. Чим цікавий цей кубоїд? Ну, в першу чергу, цей кубоїд при замішуванні міняє свою форму. Скажімо, серед кубоїдів таку властивість ще має кубоїд два на два на чотири. Збирати його доволі просто, тобто ніякої складності немає, збирається в декілька етапів. Перше, це приводиться цей кубоїд до форми кубоїда, до правильної форми, а далі, відповідно, складається по класичній схемі. Мені він дуже сподобався, дуже оригінальний. Скажімо, чим ще він мені дуже подобається, тим, що якщо його порівнюють, наприклад, з кубоїдом три на три на шість, то е, цей кубоїд, який є в масовому, масовій продажу, він складається з елементів менше, менше за класичний. Якщо ми порівнюємо цей кубоїд, то він максимально наближений до куба три на три класичного. Це дуже приємно, оскільки якщо, оскільки якщо їх розглядати, то це ніби стоїть кубоїд три на три, а також куб три на три на два. Головка дуже класна, дуже рідкісна, тому мені приємно, що я її зробив. Дякую за увагу!